Всім привіт! Сьогодні в мене дуже багато речей біля мене, а це тому, що я знімаю відео про вінтаж, про наші вінтажні покупки, про питання, які ви мені задавали на інстаграмі. До речі, якщо ви на мене не підписані в інстаграмі і в телеграмі, то рекомендую підписатись, тому що я там часто питаюся якісь, власне, теми відео або якісь питання задаю, і там взагалі більше мене, так що підписуйтеся, всі посилання, звичайно, що будуть в описі під відео. А сьогодні я, власне, розкажу, відповім на деякі питання, які ви мені задавали, або на ті питання, які я зазвичай чую, чому я купую вінтажні речі, як ми взагалі це робимо, і чому, і так далі. І, ну, це все. <laughs> Ми починаємо. Я вам буду тут вставляти вставки з фотографіями або відео, власне, з наших походів на вінтажні ринки, щоб, може, трошки передати цю атмосферу, щоб якось було ясно, як це все виглядає в Польщі, в Познані, тому що, звичайно, що в різних містах воно виглядає по-різному. Сьогодні я спочатку в першій частині відео розповім, як ми це робимо, відповім на такі найпопулярніші питання, а в другій частині відео покажу якісь деякі наші покупки. Перше питання таке, яке зазвичай люди питаються, якщо я кажу, що я йду на вінтажний ринок, або розмовляю взагалі з родиною чи з друзями і кажу, що от ми були, то зазвичай падає таке питання, навіть подібне було в інстаграмі, чи можливо знайти щось цінне, чи можливо знайти взагалі якісь скарби. І тут доволі важко відповісти з тої точки зору, що не тому, що важко знайти чи щось таке, а тому що для кожної людини скарб означає щось своє, тобто цінні речі означають щось своє. Тобто я, звичайно, що тут буду показувати ті речі, які мені сподобались, які мені були потрібні, для яких я, в принципі, ходжу на ті ринки, тому що я знаю, що я оці речі там можу знайти. Але для когось ці речі можуть не мати абсолютно ніякої цінності. Як, наприклад, я дуже люблю перстені, у мене завжди багато перстенів, і я люблю їх купляти, і я знаю точно, що на вінтажних ринках я як піду, я знайду собі якісь недорогі, якісні, з якоюсь історією перстені, і зазвичай вони будуть оригінальні, тому що це не мас-маркет. А для когось це взагалі може не мати ніякої цінності, хтось взагалі не любить прикрас і не любить тим більше їх купувати. Тому тут якби кожному своє. Але я в кінці відео покажу всі наші покупки, і ви зможете побачити, можливо, якщо вам вони більшість, наприклад, сподобається, і ви будете знати, чи для вас вінтажні ринки будуть мати цінність, якщо там продаються такі речі, чи навпаки не будуть мати цінність. Але те, що я хочу і мушу навіть тут зазначити, те, що все, що я сьогодні покажу, все, що ми купляємо на таких ринках, це все ми купляємо по наших смаках, тобто ми дивимося по наших потребах і те, що нам подобається. Тобто те, що подобається нам, не мусить подобатись всім, але це не означає, що те, що я сьогодні тут покажу, це те єдине, що можна купити якісне і добре. Ще одне питання, яке дуже часто мені задають, просто це одне з найпопулярніших питань, в принципі, <laughs> я сьогодні тільки такі його збираю, Це те, як часто ходити на такі ринки, антикваріатні або вінтажні, в принципі, зазвичай це одні й ті самі ринки, щоб купити щось, щоб щось купити взагалі, не обов'язково там якісь скарби і так далі, або просто щоб щось знайти. І тут знову ж таки важко відповісти, тому що, в принципі, з одної сторони можна хоч кожен тиждень ходити на такі ринки, шукати, дивитися і нічого собі не купляти, а можна піти раз в півроку і накупити просто кучу речей. І я зараз говорю зовсім не про фінанси, я зараз говорю не про гроші, бо це окремий пункт, і я його також розберу. Я говорю саме про, напевно, удачу, про підготовку до того, як ви будете купляти, про те, скільки часу виділено на цей ринок, про те, в який день для цього ринку ви туди пішли, тому що там також є різні дні, і деколи вони по стилях, деколи вони просто по з'їздах якихось, я це теж зараз розкажу за хвильку. Тобто тут треба брати все під увагу. І якщо, наприклад, йдеться про удачу, це як з звичайним одягом. Тобто ви, наприклад, зайшли в торговий центр, тому що, не знаю, вам потрібно було в аптеку, щоб купити лейкопластир, а ви побачили на вітрині магазину плащ в ідеальному кольорі, і ви зайшли, а там був цей ваш ідеальний розмір, і він на вас ліг просто як вилитий. Такі ж речі бувають? Бувають, але бувають вони рідко. І, в принципі, з вінтажними ринками точно так само. Можна знайти ідеальну річ зовсім випадково, просто проходячи мимо, як, наприклад, в мене була така ситуація. Ми коли переїжджали і змінювали квартиру, ми дивилися одну квартиру біля одного антикварного магазинчику. І зазвичай в таких магазинах там просто немає де пройти, тобто все завалено. І цей не був виключенням, там також все було на купі, все було один на одному. Ми так просто оком кинути, тому що у нас тоді часу не дуже було, ми якраз їхали дивитися ще одну квартиру. Ми просто зайшли подивитися, чи воно взагалі варто уваги, чи пізніше сюди вертатися. І я чисто випадково підходжу до одного столу, відкриваю одну коробочку, а в тій коробочці на дні лежать перли. І так, це справжні перли були, тому що я їх перевірила, я прочитала в інтернеті, і одна людина, якій я абсолютно довіряю в цьому питанні, відразу з першого погляду сказала, що це натуральні перли. Звичайно, вони не були в ідеальному стані, тому що їх би добре було почистити, змінити замочок, бо він там трошки заїдає. Але це перли, які я, якщо не помиляюсь, ну так приблизно 6 або 8 доларів вони коштували. Це була випадковість, і такі випадковості також бувають. Тобто рідко, але бувають. І наступний такий важливий також пункт – це підготовка. Як я роблю зазвичай? Я зазвичай собі думаю перед тим, що би я хотіла купити. Тобто якось уявляю якісь речі, які би мені знадобилися зараз і що би мені стало в пригоді. Звичайно, що дуже рідко буває те, що ви прийдете на антикварний ринок і там відразу буде те, що ви хочете, отак, як ви собі його уявили. Тобто, звичайно, що це не Ікея, звичайно, що це не знаю, якісь мас-маркети, де є куча одягу всіх розмірів, всіх кольорів. Це базар, де є одна річ в одному розмірі, в одному вигляді і так далі. Але чим допомагає така підготовка, тобто думки про те, що треба купити, тим, що можна відразу зосереджувати свою увагу на тому, що вам потрібно.
Тобто, звичайно, тут ще є інший момент, то що ви можете пропустити те, що вам, по суті, ви про це не подумали, але вам воно би також сподобалось. І тут я зазвичай роблю так, що я думаю про те, що мені потрібно, але я ніколи не пропускаю якісь стелажі з чимось. Хіба що там, не знаю, продають якісь продукти. Так що готуватися потрібно не дуже сильно, але варто собі якби в голові пам'ятати, що ми хочемо купити на цьому ринку. Ну і звичайно, що як йти на цей ринок, то зараз обов'язково мати маску, мати антисептик, мати воду. Воду треба завжди мати, тому що ходиться багато, пити хочеться. І треба обов'язково мати з собою якусь торбу, не знаю, чи це рюкзак, чи це велика сумка, щоб могти там складати ті речі, які купляться, щоб там не треба було нічого купляти. Ну і звичайно, якщо у вас є машина, то краще їздити машиною, щоб взагалі було легко і не треба було потім то все в громадському транспорті возити. Наступний пункт – це виділяти собі час на покупки. Я зазвичай менше 2 годин на такі вінтажні ринки не виділяю. Хіба що, наприклад, у Львові є в самому центрі такий зовсім малесенький, там продаються вінтажні всякі речі, я там також деколи щось купую, як приїжджаю до Львова. І тоді так, я можу зайти туди, коли просто гуляю в центрі. Але це, знову ж таки, випадковість. Я можу зайти щось купити, а можу зайти і там провести годину і нічого не купити. Це випадковість і це удача. І чому я зазвичай не виділяю менше 2 годин на такі ринки, особливо як ходжу, наприклад, в Познані, тому що вони тут великі. І коли я туди заходжу, і я буду мати, наприклад, менше 2 годин часу, я буду стресуватися, я буду переживати, що я не встигну все обійти, що я не встигну все побачити. 2 години так собі умовно виділяю, тобто якщо я там проведу 3 години, то нічого не станеться, світ не зупиниться, і я не пропущу якоїсь там важливої співбесіди чи чогось ще. Тобто, звичайно, що це все виділяється з запасом, 2 години – це мінімум. І ще один пункт – це зазвичай на всіх вінтажних ринках є різні люди і різні приїжджають, і різні дні з різними цілями. Тому що один раз, наприклад, на місяць або на сезон, чи кілька разів на сезон може бути таке, що приїжджають люди зі всієї країни зі своїми антикваріатними речами. Тут треба розрізняти антикваріатні речі, вінтажні речі і речі вже зуживані. Тобто вінтажні речі, наприклад, 20 століття, а антикваріатні речі, ну то там взагалі можуть бути якісь дуже-дуже старі. Звичайно, що підбирати той день, коли там якісь з'їзди, тому що один день можуть бути з'їзди одягу, другий день з'їзди, не знаю, там, власне, антикварних всяких речей і так далі. І зараз ми переходимо до останнього питання, тому що я не хочу затягувати цього відео, а я ще маю показати всі наші покупочки. Ну, не всі, тільки деякі, тільки вибрані. От. І останнє питання – це, звичайно, що те, що стосується грошей. Скільки треба мати з собою грошей, щоб йти на такий ринок. І якщо йдеться про мене, я зазвичай беру на такі походи на один раз десь приблизно від 60 до 90 доларів. Це зазвичай залежить від того, скільки в цьому місяці я собі, чи в цьому сезоні я собі можу дозволити.
І я зазвичай не витрачаю навіть половини, але я люблю мати з запасом, що, знаючи про те, що якщо я буду хотіти щось купити, що буде трошки дорожче, я завжди можу за це заплатити. Тут треба рахуватися з тим, як часто ви туди ходите, і наскільки ви налаштовані купити, скільки ви можете собі дозволити і так далі. Я зараз, як буду показувати ці всі речі, які ми купили, то я буду приблизно казати ціни, і я думаю, що я буду казати ціни в доларах, саме тому, що мені здається, що це така міжнародна валюта, і де б ви не знаходились, вам буде зручніше, власне, зрозуміти цю ціну в доларах, ніж там в гривнях чи в злотих, в моєму випадку. Ну і насправді те, що стосується грошей, то можна з собою взяти $50 на такий ринок і накупити справді багато класних речей, а можна мати з собою в кишені $100 і не купити нічого. Я кажу, це все залежить від випадку. І тому я люблю брати з запасом гроші, тому що ніколи не знаю, що мені попадеться, скільки я куплю і ну, що буде класне, а що не буде класне. Тому я би радила, власне, керуватися такою системою. І тепер ми переходимо до наших покупок. Одна з таких перших, насправді, перших покупок, яку ми зробили разом на вінтажному ринку, це був отакий глечик для олії, і він мені відразу сподобався, я просто в нього закохалася. Єдине, що тут було невеличке нащерблення, я його замалювала, його практично вже не видно. Він мені відразу дуже сильно сподобався, я відразу хотіла його купити, і нам, власне, повезло. Через це нащерблення воно коштувало 1 злотий, а це виходить десь приблизно біля 40 центів, тобто 7 гривень, якщо рахувати в гривнях. Так що ця річ просто одна з моїх улюблених. Єдине, що я не можу це сильно рухати, тому що тут олія, ми ним користуємося, так що думаю, що краще я це відкладу. Далі я би хотіла показати свою сумку. Вуличний базар, але він був якась одноразова акція, по-моєму. І там я побачила оцю сумочку, і з нею ще йшов такий шаличок. Він був примотаний тут до цього. Вона плетена. Єдина, яка в неї проблема, то що вона трошки вигинається. І я вже придумала, що з нею можна зробити, щоб її забезпечити їй цю круглу форму, тільки ніяк руки до цього не доходять, але я впевнена, що зовсім скоро дійдуть, тому я буду її носити ще частіше. Ще одне придбання, яким я просто мега задоволена, це ремінь. І, ну, я думаю, якщо я його так покажу, то всі мене зрозуміють, чому я його купила, тому що він просто прекрасний. Я взагалі не дуже прихильниця леопардових принтів. У мене нічого немає леопардового, крім цього <laughs> ременя. Але я просто в нього закохалася. Він просто прекрасний, він в ідеальному стані. І це також була якась... Це був якийсь магазинчик, ми чисто випадково побачили на Фейсбук, чи то він відкривався, чи що, але це була одноразова акція, що він саме в цьому дні, в цій годині і в цьому будинку відбувався, так що я купила. Я там купила ще пару речей, таких, власне, речей, але Речей не буду сильно показувати. Ой, до речі, ця сорочка, блюзка, майка, футболка, я не <laughs> знаю. Також вона вінтажна, і я думаю, що це по ній видно. І вона просто, я не знаю, я в неї закохалась з першого погляду, я не могла її не купити. Що стосується сумок, то я купила ще одну колись, це навіть був не ринок, це був магазин, сумка. Вона просто практично в прекрасному стані, тут де ниточки вилазять, вона шкіряна, в неї всередині просто прекрасні всі шви, прекрасно виконана, я її просто тягаю без перестанку. І це я купила, власне, в такому магазині, і я думаю, що по ній видно, що вона насправді якісна. Я купила собі останній раз, як ми ходили, це, до речі, було вчора. Це не вінтаж, це ручна робота, і саме тому я хотіла вам її показати, що на вінтажних ринках можна купити дуже багато класних речей ручної роботи. Я її купила в пані, в яких було таких сумок просто море різних. Я точно знала, що хочу три з них, і я хотіла собі їх купити. На жаль, звичайно, що ручна робота все-таки, це льон. Тепер я би хотіла показати те, що я купила у Львові. Насправді, у Львові я купила лише одну річ, і це був об'єктив до фотоапарату. І що мені сподобалось, те, що я його купила відразу в боксику, що було супер зручно, тому що я його змогла легко перевозити, я можу його легко взагалі носити з собою і так далі. Він великий, він якісний, він має багато опцій. Ось так він виглядає. Я не знаю, чи хтось з вас фотографує на плівку, напишіть мені внизу, тому що я думаю над тим, щоб зробити окреме відео про наші фотоапарати, про те, як ми фотографуємо на плівку, показати якісь мої фотографії. До речі, в мене є окремий інстаграм з моїми фотографіями, так що посилання буде внизу. Обов'язково переходіть, дивіться і підписуйтеся, якщо вас це цікавить. От, і дайте мені обов'язково в коментарях знати, чи робити таке окреме відео. Можливо, я зроблю знову відео з Юрієм, якщо ви цього захочете, напишіть обов'язково мені в коментарях. І що стосується фотоапаратів, то я би хотіла тут показати, власне, одне наше придбання, власне, на такому вінтажному ринку фотоапарату. Це Pentax, і виглядає він ось так. Далі, що стосується також фотоапаратів, це вже не фотоапарат і навіть не його частинка. Це те, в що я закохалася, і я, як це побачила, відразу знала, що я це куплю. Це плитка. Це плитка з фотоапаратом. І я не знаю, чи для когось ця річ буде цінною, чи вона для когось буде рахуватись скарбом, чи взагалі хтось такі речі з вас любить. Але для мене це просто знахідка, я обожнюю цю плитку. Єдине, що ми хочемо тут поміняти рамку, бо нам не дуже подобається ця чорна рамочка. Зараз я би хотіла показати таку більш практичну річ, тому що я вам казала, що я люблю купляти перстені, люблю купляти кульчики і так далі. Звичайно, що тут треба зробити такий відхід, що все, що я купляю, власне, перстені, кульчики і так далі, То все це я потім мию, перемиваю, омиваю, чищу, як приходжу додому. І ви можете бачити сьогодні на мені, я, власне, в таких перстенях, які я купила на таких ринках. Оце кліпси також я купила в такому магазинчику. І тут маю кульчики, які я також купила <laughs> там же ж. І останнє моє придбання — це було такий ельфійський просто нашийничок. І те, що важливо, то я довго собі шукала, я точніше давно хотіла, але не довго шукала тарілочку на прикраси, щоб могти на них розкладати ті, які я найчастіше ношу. І я купила собі ось таку тарілочку. Вона металева, вона тут з такими вирізбленнями і позолоченнями. І так, можливо, вона виглядає не дуже з раці того, що вона вже старша, але вона абсолютно зручна, вона мені дуже подобається і вона гарно виглядає в нашому інтер'єрі, тому я нею абсолютно задоволена. І якщо, власне, вам щось таке потрібно, то я рекомендую ходити на такі ринки. Ще одна річ, якою ми супер-мега задоволені, це горнятко і тарілочка до нього. Це сервіз, це арабська кераміка. І насправді ми купили лише дві шклянки і дві тарілочки нам до кави зранку. І ми просто мега з них задоволені, <laughs> тому що, знаєте, як кажуть, з гарної посуди і їжа смачніша. Це справді так, тому що кава з цих горняток просто божественна. І ви, до речі, могли їх вже не раз бачити в мене на інстаграмі, так що переходіть, дивіться. Хочу показати наші останні придбані платівочки вінілові. І тут я, на жаль, мушу зробити ось так, тому що, боюся, YouTube не пропустить. І я думаю, ви всі знаєте, що це. Я думаю, ви всі знаєте, який це прекрасний скарб, <laughs> особливо для тих, хто любить Нірвану і для тих, хто любить вініл. Тому, я думаю, я тут навіть не буду зупинятися і розказувати, чому ми її купили. І також ми купили ще попереднього разу, як їздили, ось таку платівку, я її вже також показувала на своєму інстаграмі. Вона супер крута, вона супер мила, така ніжна. Я взагалі дуже люблю цю групу. Насправді я з нею познайомилася тільки тоді, коли ми купили цю платівку, але я супер-мега з нею задоволена. Ось, це насправді не всі наші покупки, які ми купляли на вінтажних ринках. Це лише ті, які я змогла згадати сьогодні, коли готувала ось це все. І тому, якщо я би щось раптом згадала, я, звичайно, що вам тут буду вставляти фотографії. А зараз я вам дякую за увагу, і то відео, напевно, вже вийшло дуже довге, <laughs> тому що я вже тренджу, тренджу. Одним словом, дякую вам за увагу і пишіть мені, чи ви купуєте такі речі, чи вас взагалі цікавлять вінтажні речі і так далі. І дякую, що ви були зі мною. І наостанок хотіла би сказати, що я роблю такі відео на різні теми, саме тому, що культура складається з дуже багатьох речей, і вінтажні речі, і одяг, і мода – це також культура, і я хочу з вами цим ділитися. Отож, пишіть мені в коментарях, чи ви цікавитесь вінтажною культурою, чи вона для вас важлива, чи ходите на вінтажні ринки і взагалі чи купляєте такі речі. І заодно підписуйтесь на мій інстаграм, на мій телеграм, щоб завжди бути в курсі усіх подій першими. І дякую вам за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся, якщо ще не підписані. І до зустрічі в наступному відео.